Ну, виходить, що ця от конкуренція така потужна, вона ще зароджувалася на рівні університету, бо потім боротьба з такими конкурентами, як Загорецька. Ну, хоча це не, не можна назвати боротьбою. Це така е, синергія гумористична, яка потім виливається в такий загальний, е, загальний вигляд класного проєкту, мабуть, так це можна сказати. Ну, я думаю, що ви не відчували між собою прям конкуренції, що ви там друг проти одного.
В Лігі сміху? Та ні, ну що, відчувала?
Було таке, да?
<laughs>
Прям заруба, заруба, заруба була?
На сцені, мабуть.
Ну, типу, хочеться перемагати, там якісь є концепт, ну, нюанси, типу, звісно. Ну, це, це не так, що проєкт, знаєш, типу, це... Ну, як, знаєш, зараз читаєш коменти в нас збірні, і там хтось пише, вони мали перемогти, а там не перемогли, бо ці там перемогли. І ти думаєш, та чуваки, ми, ми ж там просто граємо. Ну, типу, просто по фан.
Угу.
А це не так, що, типу, конкурс важливо. А там, ну, такого не було. Там прям всі такі, типу, вони лохи не смішні, ми смішні, ми должны всіх порвати, потім кудись пройти далі, проект получить, зйомку, і взагалі це тільки ми, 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 ми. Ну, було, типу, заруба. Ні, ну ми товаришували, деякі між собою більше стоваришували, деякі менше. Ми взагалі особняком дуже держалися окремо від всіх, тому що ми, ну,
Там люди сім'ї створювали на Лізі сміху.
<laughs> ну, ми токсична тусовка була така. Ні з ким не спілкувалася особо. Ну, трошечки, ну, ну реально нас так, знаєш, типу, бо ми там, ну, не то, що зверхньо, ми, коротше, от в своєму.